Здрастуйте, мої любі! З вами бабка Люся та астропрогноз по місячному календарю на понеділок, на тринадцяте жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року. Остання чверть, місяць у Ракові, день місяця двадцять другий. Символ двадцять другого місячного дня – золотий ключик або ж слон Генеша. Це день мудрості, отримання та втілення в життя своїх знань. У цей день особливо сильні розумові здібності людини та її інтуїція. Повна зосередженість на найбільш важливих для нас проблемах та пошук необхідних знань для їх рішень – це необхідні умови двадцять другої місячної доби. А для початку нових справ не дуже підходящий день, можна сказати, неудачний. Це гарний день для усамітненого відпочинку, для духовного зосередження та для молитви. Енергія місяця в цей день підсилює розумові здібності, нова інформація легко засвоюється, приходять нові ідеї та рішення їхні. двадцять другий місячний день варто проявляти альтруїзм, передавати особистий досвід, знання та проявляти щедрість. У цей день таємне стає явним та можна підібрати ключик до відгадок багатьох загадок. Цей день дає можливість оволодіти глибинними знаннями, дойти усьому до суті, до пізнання рушійних сил та законів Всесвіту. А іще місяць у нас стоїть у знаку рака. У дні раку ми стаємо занадто чутливі, підвищується емоційне сприйняття, люди стають більш вразливими та легко ображаються. Настрій може мінятися по сто раз на дню. Загострюються такі відчуття, як ревнивість, жадібність, тяга до накопичення, проявляються скритні комплекси, затаєні образи. Знаючи про ці особливості в дні раку, легше запобігти ненужних, ненужним нервотрьопкам та істерикам. Ось такі вони, плаксиві дні раку. Та ще й понеділок. Понеділок – день плаксивий, і рак такий дуже чуттєвий. Так що якщо на вас нахлине оце така туга, оце якась такий смуток, оце така печаль, то знайте, що це енергетика дні раку і місячного дня. Трошки про здоров'я у дні раку. У цей період вразливий шлунок, тому операції на ньому заборонені. Не варто приймати хімічні препарати, тяжкі препарати. Рекомендуються процедури із видалення, виведення та каміння та шлаків. Можна лікувати та видаляти зуби, ставити зубні протези. Показано операції на ногах, на колінах, на сухожиллях.
Колір цих днів зелений. Підвищена нервозність та емоційність нерідко призводять у період раку до загострення безсоння. В цей час особливо вразливі груди, печінка та жовчний міхур. Можуть появитися порушення роботи шлунку та всієї травної системи. Людям, які страждають хронічними захворюваннями шлунка та печінки, краще в цей час у цілях профілактики та щоб уникнути загострення, от, утриматися від тяжкої їжі. Любі мої, у нас остання чверть. Третій тиждень, він сприятливий для здоров'я та оздоровчих процедур. З останньої чверті до нового місяця зайва активність призводить до виснаження. В останню фазу рекомендується робота над хронічними та кармічними хворобами зі стертими стереотипами. Ефективні очищувальні процедури у момент переходу місяця з однієї фази до іншої можуть створюватися стресові моменти. Ці моменти вони можуть тривати день-два, і тоді люди стають сприятливими і неврівноваженими та вразливими. У цей час властивий спад життєвої енергії, біоритмів, імунітету, можливі нервово-психічні зміни та порушення циркуляції рідини в організмі. Може стрибати тиск артеріальний. От, фізичні навантаження мають бути помірними аж до зменшення перед молодиком. Намагайтеся більше ходити та менше сидіти. Через неділю після повні місяць знову приймає форму півкола. Ця чверть схожа із першою, от тільки наоборот. В першій чверті ми йшли на ярмарку, а в останню йдемо з ярмарки. Якщо у першій чверті людей мучили передчуття та страхи перед майбутнім, то в останній ми відчуваємо розчарування та втому та сожаління. Одночасно, одночасно у людей спрацьовують емоційні такі паніки і подавленість емоційна. У ці дні любі дрібнички приймаються як стрес та можуть бути бурні реакції та дратуючий якийсь фактор. Любі мої, шануйте себе. Під рукою валер'яночка, знаєте, що робити, так? Помолилися, потихеньку, помаленьку, беріться за свою справу і знайте, що якщо ви дуже такі вразливі. І на вас сильно впливають отакі місячні енергії. Попрощайте їх, попрощайте наперед. Рано вранці, ще коли ви ще в постельці, ви кажете: я любов'ю благословляю сьогоднішній день. Всі енергії, місячні, сонячні, земні, небесні, я вас прощаю, відпускаю. І ви побачите, все лихо мине стороною. Я вас люблю. Бажаю вам міцного здоров'я. На все добре. З вами була Бабка Люся. До завтра.